Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Зараз ми з вами послухаємо і потім зіграємо одну мелодію, дуже красиву, дуже відому. Мелодія з фільму Secret Garden. Все дуже легко, і зараз ми подивимось кожен такт окремо. На початку ми зіграли за такт, за такт і перший такт. Всередині такту ми граємо, випереджаємо ноту, тобто ми раніше граємо, ніж бас, і тому дуже важливо, щоб ця нота вона залишилася далі. Якщо ми зупиняємо це звучання, це неправильно. Це неправильно і треба, щоб воно звучало далі. Далі. Також випередження і, і так само ось цю ноту, першу струну, ми також залишаємо до наступного такту.
І ось ці дві останніх ноти граємо перед акордом Сі септ. Добре, далі, далі ще раз ми повторимо першу частину, майже без змін. Такий самий затакт. Я вже ось тут, ну, тому що я повторюю все. Далі. І ось тут ми починаємо затакт до наступної частини. І наступна частина акорд до мажор. Ось тут робимо сходинки. Далі обіграємо акорд сі мінор, ось так. Зараз. Знову випереджаємо е, перший лад. Раніше граємо і акорд е, ля мінор септ. Ось цей акорд називається е, ре септ в басу фа дієз. І переходимо в соль мажор. Теж е, випереджаємо першу, ну, головну ноту. І за такт е, такий самий, тільки вже з басом. Далі ось цей акорд. Це напівзменшений акорд до дієз. І а, акорд фа дієз септ. Далі ось ця нота, вона вже відноситься до наступного акорду сі мінор. Зараз ще раз. Ось цей, ось цей акорд. Звідси починаємо. Далі акорд мі септ. Знову акорд ля мінор септ ось тут. І ця нота, він починається звідси. Тобто він починається, починається раніше. І знову акорд сі септ ось тут. І за такт наступна частина. Добре.
Наступна частина за такт і вже граємо до кінця. Ось тут ми вже. І в кінці робимо флажолети. Натуральні флажолети на дванадцятому ладу. Все. Ось така мелодія, ось такий розбір. І дуже дякую за увагу. Побачимо з вами на наступному занятті.